Головна подія свята – відзначення двісті тридцять шостої річниці з дня заснування Херсона, а саме гала-концерт «Херсон-Україна. Єдина родина» стартував цього разу не на набережній, як завжди, а на площі біля кіноконцертного залу «Ювілейний». Херсонців та жителів обласного центру зі сцени вітали керівники міста, області, артисти.
Нас дуже багато, всі ми різні, але нас єднає любов до нашого прекрасного міста. Нас єднає бажання побудувати гарну державу. І головне, всі ми готові боронити нашу державу зброєю в руках. Сьогодні минає, перевертаємо ще одну сторінку нашої історії нашого міста. Ви знаєте, я хочу ще казати, щоб наступні сторінки, навіть не сторінки, щоб кожного дня у нас з кожним днем все було ще більше радості, було певності в нашому майбутньому. Бо нас попереду чекають тільки перемоги. Слава Херсону! Слава Україні!
Херсон – це всі ми. Всі ми тут стоїмо, це ми Херсон. Тому, вітаючи з днем народження Херсон, бажаючи всім нам здоров'я, щастя, миру і спокою. Ви знаєте, передаючи вітання від голови Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Путілова, від себе особисто, від Херсонської міської ради, я хочу ще побажати нам, знаєте чого? Вірності і єдності. Ми повинні вірити один в одного, в те, що ми тут стоїмо за Херсон, за Україну.
Порадували присутніх виступи наших земляків, переможця телевізійного проекту «Ікс-фактор» Віктора Романченка, давно відомого місцевого гурту «Степ», який, до речі, заспівав патріотичну пісню «Ай, Україна» і її з задоволенням підтримала публіка. А також українського рок-гурту «Друга ріка» з його лідером Валерієм Харчишиним. Традиційно хорошого настрою додала городянам естрадно-циркова студія «Джин Ро». В цілому ж гала-концерт випромінював могутню енергетику і доброту. Усі артисти дякували херсонцям, що прийшли і підтримали один одного в ці скрутні для країни часи. До речі, жодної копійки з міського бюджету на святкування Дня міста не витрачено.
Сьогоднішній захід відбувається в дещо незвичному форматі. Можливо, хтось з вас скаже, що якось дуже скромненько, але ви знаєте, ми порадились з громадськістю. І громадськість нас просила про одне: жодної копійчини місцевого бюджету на день народження не витрачати. Краще ми потратимо гроші на допомогу нашим військовим, на допомогу біженцям. Ви знаєте, я вважаю, що це вірно.
До того ж, від феєричного салюту цьогоріч відмовилися. Втім, як повідомив херсонський міський голова Володимир Миколаєнко, по місту оголошений мораторій взагалі на феєрверки і на будь-яких святах. Добре було б, якби й приватні установи дотримувалися встановленого порядку.
В нашім серці кулі ножі, нас розіп'ято й знищено не раз.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.